Вітаю, шановні 9 класи! На минулому уроці ми з вами розглядали Велику Французьку революцію і зупинилися на перевороті 18-го Брюмена, коли влада перейшла до рук трьох консулів. Одним із головних консулів був у нас Наполеон Бонапарт, тому сьогодні ми з вами розглядаємо консульство та імперію Наполеона Бонапарта у Франції. Для початку, будь ласка, пригадайте ось цей матеріал. У нас є з вами ілюстрації, їх потрібно розташувати в хронологічній послідовності. Варіант А – це страта Людовіка XVI, варіант Б – штурм Бастилії, варіант Г – це останній банкет жирондістів і варіант В – відкриття Генеральних штатів. Будь ласка, попрацюйте над цим. А також попрошу вас розставити в хронологічній послідовності ось ці події та визначити історичне значення кожної з наведених подій. Кожен солдат носить у своєму ранці маршаловий жезл. Коли я помру, Всесвіт видихне з полегшенням. Від великого до смішного один крок. Я не такий, як інші. Закони моральності і пристойності створені для мене. Щастя полягає в тому, щоб насолоджуватись життям в усій його повноті. Ці фрази належать людині, яка назавжди увійшла в історію людства. Здобувши визначних перемог і започаткувавши режим сильної особистої влади, вона володіла майже всім світом і втратила все. Одні вважають його генієм, найвеличнішим з тих, хто жив на землі. Інші стверджують, що він тиран та злочинець. Навколо його імені виникло багато легенд, в яких вже важко відділити правду від вигадки. Але на сьогоднішньому уроці ми спробуємо це зробити. Все це я казав про Наполеона Бонапарта. Після перевороту 18-го Брюмера вся влада у Франції фактично опинилась в руках однієї людини – першого консула Наполеона Бонапарта. Давайте ознайомимось з його біографією. Одна з найяскравіших особистостей нового часу – політичний, державний і військовий діяч Франції. Народився на острові Корсика в родині збіднілого дворянина. Освіту здобув у Брієнській військовій школі, у військовій школі в Парижі. В 1785 році в чині молодшого лейтенанта артилерії Наполеон розпочав військову службу. В період Французької революції його було удостоєно звання бригадного генерала, а за директорії призначено командувачем армії.
Його внутрішня політика була спрямована на створення твердої централізованої влади, умов для розвитку промисловості та сільського господарства, покращення фінансового стану країни. Наполеон також прагнув досягти примирення з тими представниками старого суспільства, які погоджувались визнати зміни після революційній Франції. Організація державної влади в країні доби консульства визначалась новою конституцією 1799 року. Зберігалась республіканська форма правління, поверталося загальне виборче право для чоловіків, але запроваджувалась складна багатоступенева виборча система. Законодавча влада була поділена між Державною радою, трибунатом, законодавчими зборами і сенатом. Виконавчою владою наділявся перший консул, яким Конституція оголошувала на 10 років громадянина Бонапарта. Систему місцевого управління було реорганізовано, департаменти очолювали префекти, а міста – мери, яких призначав уряд. Особливо складною була ситуація в економіці. Країна стояла на межі банкрутства. Наполеон став щотижня особисто перевіряти видатки кожного міністерства. Із його ініціативи в 1800 році великі паризькі банкіри утворили французький банк, який надав кредити державі під заставу від збору податків. Інфляцію було подолано запровадженням нових паперових грошей асигнацій, забезпечених золотом. Досягнення фінансової стабільності зумовило економічне піднесення. Зріс обсяг сільськогосподарської продукції. У Франції розпочався промисловий переворот. У 1801 році в Парижі відбулася перша промислова виставка, де свою продукцію представили понад 150 заводів і фабрик. Розвитку промисловості сприяло надання підприємцям державних замовлень на військове спорядження. Для впорядкування відносин між підприємцями і робітниками було видано закон, що підтверджував заборону робітничих спілок і страйків. Усі суперечки мали розв'язувати поліція, підприємцям заборонили знижувати заробітну плату працівникам. Для досягнення національного примирення Наполеон спочатку дозволив повернутися більшості емігрантів, а потім оголосив для них, крім керівників роялістів, прихильників монархії, загальну амністію. Соціальній злагоді сприяв також укладена в 1801 році 15 липня угода Конкордат із папою римським Пієм VII. За цим договором католицизм проголошувався релігією більшістю французів, а перший консул здобував право призначати єпископів, яких потім затверджував папа.
В цілому, внутрішня політика Наполеона дозволила йому підтримувати стабільність державі і забезпечила імператору прихильність значної частини населення. Багато нововведень, запроваджених за часів Бонапарта, не тільки десятиліттями зберігалися у Франції, але й набули поширення в інших країнах. У зовнішній політиці Наполеона чітке місце посідала боротьба з другою антифранцузькою коаліцією. Прагнення збільшити також підвладних французам територій і, використовуючи їхній ресурс, знищити свого головного суперника Велику Британію. Війна з другою коаліцією завершилась блискавичною перемогою Наполеона. Стрімко і неочікувано для австрійців, перейшовши Альпи, 14 червня 1800 року він вщент розгромив їх під селищем Маренго. Австрія відмовилась від Північної Італії, визнала французькими володіннями Бельгію та лівий берег Рейну. В 1802 році Франція та Англія підписали в Ам'єні мирний договір. Однак уже через рік війна відновилась. У союзі з Наполеоном виступала Іспанія, за допомогою флоту якої він збирався підкорити Велику Британію. У 1802 році Франція захопила П'ємонт і Італію, а в 1803 – Швейцарію. Наполеонівські війни мали подвійну мету. З одного боку, для них був характерний грабіжницький характер. Переможені сплачували контрибуції, забезпечували постачання французької армії всім необхідним, і з другого боку, на завойованих землях французи, як правило, скасовували феодальні порядки та вводили нове французьке законодавство. Незабаром війна з Англією поновиться, а в 1805 році проти Наполеона виступить третя коаліція у складі Австрії, Росії, Великої Британії, Швеції та Неаполітанського королівства. Напад англійського флоту на іспанські кораблі став причиною укладання Франко-Іспанського союзу. Бонапарт продемонстрував блискучий приклад одночасної боротьби проти кількох суперників. Поки австрійсько-російські війська повільно рухались Центральною Європою, Наполеон стрімким маршем взяв столицю Австрії Відень. Вирішальна битва відбулась поблизу Аустерліца. Командування союзників не змогло протистояти натиску французів і програла битву. Австрія вийшла з війни і коаліція розпалась. Однак рішучі перемоги французів на суходолі були затьмарені катастрофою на морі. У жовтні 1805 року величезний франко-іспанський флот, який планувалось використовувати для висадки в Англії, був атакований англійською ескадрою під командуванням генерала Нельсона біля мису Трафальгар.
Англійці сміливо атакували лінію ворожої ескадри і домоглися повної перемоги. Не втративши жодного корабля, вони потопили або захопили 18 кораблів противника. Розгром франко-іспанського флоту означав, що висадка Наполеона в Англії стала неможливою. Давайте ось на цю історичну подробицю і звернемо увагу. У Трафальгарській битві брало проти 27 англійських кораблів билися 33 судна франко-іспанського флоту. Перед боєм адмірал Нельсон видав наказ. Англія сподівається, що всі виконують свій обов'язок. За 5 годин бою англійці знищили 19 ворожих кораблів, убили 2800 французів та іспанців. Жодного корабля англійцям не було знищено, а загинуло 429 чоловік. За півгодини до завершення бою адмірал Нельсон було тяжко поранений французьким снайпером і помер. Отримавши повідомлення, що хід бою практично вирішено, його останніми словами були: «Дякую Богу, що я зміг виконати свій обов'язок». Розгляньте схему Трафальгарського бою і визначте, як англійцям вдалося перемогти ворожий флот та висловити свої судження про особистість адмірала Гораціо Нельсона. В 1806 році розпочалась війна Бонапарта з четвертою коаліцією, до якої увійшли Росія, Англія та Прусія. Наполеон розбив пруські війська і увійшов у Берлін, столицю Прусії. У протистоянні з російською армією під Пейсіш-Ейлау у лютому 1807 року переможця не було виявлено, хоча це була найкровавішою битвою цього періоду. Але в наступній битві під Фрідландом російські війська зазнали поразки. Російський імператор Олександр І боявся продовження війни, але і Наполеон розумів, що його армія виснажена. 7 липня 1807 року між Росією та Францією було укладено Тільзитський мир, за умовами якого Росія погоджувалась на зменшення території Прусії і уклала союз з Наполеонівською Францією. Фактично Наполеон досягнув своєї мети в Європі. Як ви бачите на карті, більшість держав континенту була союзниками Франції або залежала від неї. Проте перемога здавалася Бонапарту неповною. Велика Британія, в свою чергу, не визнавала Наполеона та його завоювання. Трафальгарська битва порушила плани щодо вторгнення армії Бонапарта в Британські острови. Тоді Наполеон вирішив знищити Англію економічним шляхом. Ще в 1806 році в Берліні він проголосив континентальну блокаду Великої Британії. Франція та її союзники мали припинити будь-яку торгівлю з англійцями.
У 1807 році до блокади приєдналась Росія. Однак цей захід був актом розпачу французького імператора. Розірвання зв'язків з найбільшою економікою світу завдало чималих збитків багатьом європейським країнам, які були змушені порушувати заборону. Англійці завозили свої товари контрабандним шляхом, чим не гребували навіть французькі купці. Остаточно блокувати Англію без сильного флоту було неможливо. Здобуті перемоги Наполеон використовував для зміцнення своєї влади у Франції. У серпні 1802 року на хвилі піднесення, що охопила країну після розгрому Другої антифранцузької коаліції, було проведено плебісцит – всенародне голосування, за результатами якого Наполеон отримав посаду першого консула довічно. У лютому-березні 1804 року було відкрито велику змову прибічників відновлення монархії Бурбонів у Франції. Скориставшись цим, Україні розвернули кампанію за проголошення Наполеона імператором. Багато людей вважали, що лише він зможе зберегти республіку. 18 травня 1804 року Бонапарта було проголошено імператором французів Наполеоном І, а в грудні того ж року відбулась його урочиста коронація. Історик Тарле в книзі 1812 рік так описував коронацію Наполеона. 2 грудня 1804 року в соборі Нотр-Дам у Парижі відбулось урочисте вінчання та помазання на царство Наполеона. Коли нескінченна низка золотих придворних карет просувалася від палацу до собору Нотр-Дам, величезний натовп дивився на це. Проте в цей день де-не-де лунали слова незадоволення таким видовищем. Зокрема, часто згадувалась фраза, яку історична легенда приписує різним особам, і яку нібито сказав один зі старих республіканців із військових у відповідь на запитання Наполеона, як йому подобається урочистість. «Дуже добре, ваша величність. Сумно лише, що сьогодні не вистачає 300 тисяч осіб, які склали свої голови, щоб зробити такі церемонії неможливо». Згідно з рішенням Сенату, перший консул республіки проголошувався імператором французів, тобто ставав пожиттєвим монархом держави нібито за бажанням і за згодою всієї французької нації. Це був початок становлення нової в історії Європи вже не дворянської, а буржуазної монархії.
Та поступово у Франції зникли останні залишки республіканізму. Термін «республіка» зникає із вжитку, скасовується революційний і відновлюється григоріанський календар, залежно від Франції республіки перетворюються на королівство. В 1808 році було створено імперське дворянство. Вище військове командування та чиновництво Франції здобуло гучні дворянські титули. Внутрішня політика Першої імперії, яку називають дослідники, продовжувала ту, яку здійснювали в період консульства. У серпні 1804 року було прийнято Цивільний кодекс, який часто називають Кодексом Наполеона. Це був перший, єдиний для всієї країни звід законів. В ньому закріплювався принцип рівності всіх громадян в правах, недоторканність приватної власності, свободи приватного підприємства та норми сімейного права. Давайте ознайомимось з уривком із цього кодексу. Стаття 1. Керівництво республікою надається імператору, який приймає титул імператора французів. Правосуддя здійснюється ім'ям імператора, призначеним ним посадовцем. Стаття 2. Наполеон Бонапарт є імператором французів. Стаття 55. Присяга імператора полягає в таких словах. Присягаюся підтримувати цілісність території республіки, поважати закони конкордату і свободи культів, поважати та примушувати інших поважати рівність у правах, політичну і громадську свободу, незворотність продажу національного майна, не накладати жодних податків і не стягувати жодних зборів інакше, ніж за законом, керувати, дотримуючись лише інтересів щастя і слави французького народу. Стаття 544. Власність є правом користуватися і розпоряджатися речами найбільш абсолютним чином, щоб користуватися не було таким, яке заборонено законом і регламентом. І стаття 545. Нікого не можна примусити поступитися своєю власністю, якщо це не робиться для суспільної користі та за справедливу і попередню винагороду. Власність набувається і передбачається шляхом успадкування, дарування при житті або за сповітом. Подумайте, чи можна вважати, що закріплене в Цивільному кодексі ставлення до приватної власності сприяло стабілізації ситуації в післявоєнній Франції, післяреволюційній Франції, і чому? Також наприкінці життя Наполеон сказав: «Моя справжня слава не є в 40 виграних мною битвах, проте не буде і не може бути забутим мій цивільний кодекс». Чим, на вашу думку, була обумовлена така переконаність?
Пізніше у Франції буде прийнято також Цивільний кодекс в 1807 році та Кримінальний кодекс в 1810. Норми кодексів 1804-10 років були поширені на французькі колонії, союзні з наполеонівською Францією та підкорені нею країни. Саме завдяки цьому війни, які вів Наполеон у Європі, стали чинником, що сприяли руйнуванню старих порядків. Давайте познайомимося ще з такою довідкою. Цивільний кодекс Наполеона має велике історичне значення для утвердження у Франції та Європі в цілому принципів демократії та громадянських прав людини. Кодекс Наполеона прийнятий за основу зводів з цивільних законів більш ніж у 70 країнах світу, де часто, а де й повністю. Частково, а де й повністю. Навіть у середовищі поширення англосаксонського права в наш час є два приклади збереження наполеонівського законодавства в штаті Луїзіана в США і в провінції Квебек в Канаді. Таким чином, за доби консульства відбувається поступове зміцнення влади Наполеона Бонапарта. Однак при цьому перший консул прагнув проводити політику, що відповідала інтересам усіх верств населення. Імперія, створена Наполеоном, за короткий період досягає вершини своєї могутності. Проте намагання Наполеона встановити повний контроль над континентом спричинило наростання франко-російського конфлікту, який ми з вами розглянемо на наступному уроці. Домашнє завдання ви бачите на екрані, підручник і одне з завдань, яке ви бачите зараз. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних уроках.